А вот герои нашего следующего сюжета удивили меня еще больше. Они решили, что смогут прекрасно обойтись и без всяческих благ цивилизации, и стали жить вдалеке от городского шума и будничных проблем. Людей, придерживающихся такого образа жизни, обычно называют дауншифтерами либо эскапистами. И знаете, что самое интересное? Тенденция отрешения от привычной для нас жизни обретает все большую популярность во всем мире. Нам действительно есть над чем задуматься.
Гомінке місто чи тихий та віддалений хутір, великі багатоповерхові будинки чи маленька затишна хатинка подалі від дороги. Кожний обирає те, що йому до вподоби. Ескапізм – прагнення людини втекти від складної реальності. Українці вивели власне явище – етноескопізм, яке допомагає не втекти, а збудувати власну реальність за межами брудного міста. Молодий режисер Леонід Кантер проміняв прибутковий бізнес на маленьку хатинку на острові Обирок. Вже чотири роки він живе на глухому хуторі разом із дружиною та двома дітьми. Його старша дочка Магда стала супутницею батька у далеких мандрівках. Маленька Патагонія і мама Діана поки що очікують коханих мандрівників вдома. Але це скоро зміниться, адже Діана повністю підтримує свого чоловіка.
Ні, моя дружина не хотіла переїжджати, хотіла кар'єру, хотіла красиві сукні, високі підбори, цокати по асфальту. Ось. А тепер вона над цим всім сама сміється, тому що, звичайно, що це вже так, свиню на коня промінять.
Ми з Льонею тільки почали зустрічатися, він уже тоді говорив про те, що хоче виїжджати з міста. Я ні-ні, ти що, я зараз навчаюся, там дві вищі освіти, все таке інше. А потім ми трошки поподорожували, і коли повернулися з Північної Європи, приїхали в Київ, і там такий смог, тобто я його перші два тижні я його бачила, як над містом лежить смог, всюди ці запахи, постійні пробки. Я тоді ще працювала, е, навчалася паралельно, так от як білка в колесі бігала, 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 весь час в пробках, в пробках, в пробках. І паралельно ми от їздили, шукали будиночок, ну просто там, як, як, якби, як літній будиночок. І от за декілька місяців, поки ми цей будиночок шукали, я впевнилася, що я в Києві вже жити не хочу сто відсотків.
Леонід завжди був дуже вільнодумною людиною. Шалені мандрівки по світу допомогли зрозуміти, чого він хоче від життя. Так він вперше замислився про життя на хуторі.
А письменник-відлюдник Кость Москалець вказав хлопцю, де шукати те, чого він так прагнув.
Все почалося з того, що я мандрував по Україні і робив проєкт «Сталкер». Це така народна розвага, де молодь, безумна молодь, котра любить життя, бігає і шукає скарби. Ось, і заїхали в сусіднє село, називається Матіївка. А в цьому селі живе Кость Москалець. Почали розмовляти, я кажу, я б тут сам жив би. От місце таке чудесне, просто кинув би зараз цей Київ з усіма його біганиною, з усім і переїхав сюди. Тільки не саме сюди, я кажу, мені б ще глухіше ось. Він каже, ну там ще п'ять кілометрів. Пройдеш, і буде те, що ти шукаєш. Обирок називається.
Хоча цей хутір майже пустує, час від часу Леонід та його друзі влаштовують тут етнофестивалі. Чоловік впевнений, що жити треба з радістю. Робота не повинна поглинати людину, адже щастя у простих речах, родинному вогнищі та гарній природі. Але повністю зачинятись від цивілізованого світу не варто, тому що у такий спосіб ти обмежуєш своє життя.
Дуже важливо не зачинятися, не ховатися, не ставати якимись маргіналами, дауншифтерами там, чи ще кимось, не ховатися від цього всього. Тобто треба сприймати життя повністю, як воно є. З радістю, з розумінням, мандрувати по світу, дивитися, як живуть інші люди, набиратися досвіду. Чим більше ти мандруєш, тим більше ти любиш свою землю.
Леонід впевнений, що втікати за кордон – нерозумне рішення. Він давно відповів на запитання, чому всі прагнуть жити за кордоном, але сам прагне повертатись з мандрів до рідної оселі.
Тому що вони думають, що добре там, де нас нема, а я думаю, що добре там, де ми є.
Етноескопісти знайшли щастя у маленькій хатинці на природі з власним городом і далеко від метушливого міста. Вони п'ють воду з криниці, виконують хатню роботу та спілкуються. Леонід впевнений, що життя на природі спонукає людину до пошуку гармонії та здоров'я. Адже ми з матінкою природою нерозривно поєднані.
Ти потрапляєш на природу, і перше, що тобі хочеться, ти відразу хочеш оздоровитись. Автоматично тобі хочеться, йолки, я буду, напевно, що зарядку якусь робити, не знаю. І починаєш там плавати в озері, думаєш, ой, йолки, так хочеться якось своє тіло, ну, щоб воно почало працювати більш функціональним. В місті що? Ти там, там в маршрутці, там в машині, там в офісі, тобто, в принципі, а тут колоди тяжкі таскать, тут дрова рубать, тут косити. Тобто вся ця робота фізична, ти відчуваєш, як необхідно тобі багато здоров'я для цього. І все, вже тепер я кину курити, не курю, тепер не п'ю, ніфіга, мені це не потрібно. Я щасливий і без цього всього.
Жінки острова Обирок також бачать переваги життя на хуторі. Адже переїхавши сюди, вони відчули позитивний вплив навколишнього середовища на власне здоров'я.
Душ в місті, там завжди суха шкіра, наприклад, там тут м'якенька водичка, сауна, просто зовсім, зовсім все інше. Повітря теж, яким дихаєш, наприклад, це, ну, коли тут поживеш, приїжджаєш в місто, і просто гарь ця, вона якби витісняє, не хочеться там бути.
У меня кожа, ну, стала намного лучше. У меня растут ногти, которые никогда в жизни не росли, всегда ломались. Я прекрасно себя чувствую, у меня прекрасно работает кишечник, хотя я ем совершенно другую пищу, нежели в городе, потому что там я старалась там сыры, овощи, ну, то есть вот как- как-то так. Но это все было искусственно, а здесь это все природно.
Леонід відкрив свій секрет, як бути щасливим без зайвих речей.
Коли знадобиться лікар, значить тут буде лікар. Знадобиться лікарня, збудуємо лікарню. Знадобиться школа, збудуємо школу. Наразі нам потрібен кіносарай, збудували, клуб, відремонтували, будинки відреставрували. Треба свої потреби зменшити. Тобто не заробляти більше, а потреби зменшити. Якщо ти зменшив потреби до того, що тобі потрібна проста їжа. Ось, наприклад, я не знаю, Кока-Колу я там, чи чіпси, чи щось, я вже не знаю, коли останній раз купляв. Забув просто про це навіть. А воно мені не потрібно, бо воно мені не потрібно ні для здоров'я, ні щоб якось краще себе почувати. Ось і все.
Не тільки українці прагнуть іншого, ближчого до природи життя. На хуторі Леоніда часто збирається велика кількість однодумців. Вони влаштовують справжні народні гуляння просто неба під звуки живої народної музики. Родина молодого талановитого режисера знайшла свій рай на окремому хуторі всього за двісті двадцять кілометрів від Києва. Можливо, не кожен зможе піти на такий відчайдушний крок та відмовитись від багатьох речей заради тихої гавані. Хоча одному ця родина має нас навчити, як все ж таки легко бути щасливим. Адже природа заклала в кожному з нас великий потенціал щастя.
Только о двух вещах мы будем жалеть в преклонном возрасте: что мало любили и мало путешествовали. Эти слова великого писателя Марка Твена действуют как отрезвляющий душ на наше сознание. Я, Женя Власова, желаю, чтобы в вашей жизни было поменьше серых будней, а больше ярких, незабываемых эмоций и впечатлений. С вами была программа «Lady Land». До скорой встречи на Первом музыкальном.